Відповідно до вимог закону України про повну загальну середню освіту, реорганізація навчального закладу або його ліквідація допускається лише після громадського відкритого обговорення. На виконання вищезазначених вимог Семенівська селищна рада двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року у приміщенні Богданівського ліцею Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області провела громадське обговорення про перепрофілювання Богданівського ліцею. В обговоренні приймали участь батьки, вчителі та інші жителі місцевої громади. Під час одного з виступів колишній заступник голови районної ради Сербин Володимир Миколайович озвучив своє бачення недофінансування освітньої галузі.
Відкрив бюджет на дві тисячі двадцять третій рік.
Виступаючий, не розібравшись до кінця в даному питанні, не проконсультувавшись з фінансовим управлінням Семенівської селищної ради, відкрито звинуватив місцеву раду і відповідальних працівників в недотриманні вимог законодавства.
І вибачте мене, я, звісно, працював, ну, такого бардака, як отут ось на цих бумажках написано, я, чесно, я ніколи не бачив. Чисто сухі цифри. Дивіться.
До вашої уваги пряма мова, як це було.
Ну, наскільки я знаю, е, законом е, за, про загальну середню освіту не визначено, що повинна бути закрита наша, вірні, не закрита, а перепрофільована першого-другого ступеня наша Богданівська школа. З приводу грошей. А, і ще ж ще одне, вибачаюся, поки тут начальник відділу освіти, я хотів би таке задати питання, просто <clears throat> кажуть мені керівники закладів, що не, не закладені кошти на фінансування харчування дітей. Ну, мене, якщо чесно, це ввело в ступор. Я в п'ятницю ввечері сів у, е, в інтернет, зайшов на офіційний сайт Семенівської селищної ради, відкрив бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. І вибачте мене, я, звісно, працював, ну, такого бардака, як отут ось на цих бумажках написано, я, чесно, я ніколи не бачив. Чисто сухі цифри. Дивіться, я вам пояснюю. Освіта. Надання дошкільної освіти, тобто це дитячі садочки. Значить, виділяється бюджетом майже сімнадцять мільйонів. З них одинадцять з половиною мільйонів на заробітну плату, мільйон вісімсот на енергоносії. Е, бюджет розвитку нуль. Питається в задачі, де ділося три мільйона сімсот тридцять, сімсот тридцять, сімсот тридцять три тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень. Перше. Друга позиція. Надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто ці кошти виділяються, ну, як я розумію, на зарплати, е, обслуговуючому персоналу шкіл і на енергоносії. Значить, за вирахуванням цих коштів із місцевого бюджету Залишається теж, тобто відкидаємо заробітну плату і відкидаємо енергоносії. У нас не розподілені згідно бюджету дев'ять мільйонів двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Далі, державний бюджет. Тобто це субвенція державна, яка виділяється на заробітні плати вчителям чисто державою. Це на цей рік. За вирахуванням зарплати по всіх школах нашої О Т Г у нас не розподілені з державного бюджету залишаються вісім мільйонів триста дев'яносто сім тисяч дев'яносто три гривні. І загалом по освіті, по освіті в цьому році, згідно цієї бумажки, не розподілено двадцять два мільйона чотириста чотири тисячі двісті шістнадцять гривень, шановні. Це тільки по цьому році, згідно оцього офіційного документа, який я далі просто не ліз. Отам. Тепер з приводу одної дитини, скільки максимум, я так розумію, затрачається у нас на е, навчання одної дитини в рік.
Утримання однієї дитини.
Да, утримання скільки? сто тисяч загалом, це з державного бюджету.
сто чотирнадцять – це максимальна сума.
Так, двадцять вісім тисяч гривень це з місцевого.
Зараз, зараз я скажу, скільки по даному навчальному закладу.
Микола Антонович наїжджав на районну раду.
Да. Наїжджав і наїжджатиму.
Дивіться, наїжджайте, бо вона в Кременчугу, районної ради вже немає.
Та та, що й в Семенівці була, то не проти.
Е,
Витрати на утримання одного учня дев'яносто одна тисяча триста тридцять одна гривня. Це по, саме по цьому навчальному закладу.
дивіться. Дивіться, районна рада при кількості населення двадцять п'ять тисяч, коли не поділилися на дві О Т Г, ну близько, там двадцять чотири з хвостиком, мала бюджет близько двох мільйонів гривень. Районна рада близько двох мільйонів гривень. У нас був апарат чотирнадцять чоловік. Тепер наша О Т Г, ну я так розумію, правильно? Е, сейчас в районі чотирнадцяти хай до п'ятнадцяти тисяч. Тепер самий перший пункт. Самий перший пункт. Виконавчий комітет Семенівської селищної ради. тридцять два мільйони шістсот сімдесят три гривні. Із них чотирнадцять мільйонів шістсот сімдесят три тисячі на зарплати, мільйон триста двадцять п'ять гривень на енергоносії. Розвиток нуль, сума опять тридцять п'ять. Або я математику. Я вибачаюсь, ви мене погано вчили, напевно, да? Наскільки я на, на п'ять здав чи скільки математику? Да? Було ж таке діло? Екзамени я у вас нормально здавав, да?
Де, де, де оця різниця? Я не можу. Тепер давайте оцю різницю, що, за- що залишається, розділимо на ті, що дофінансовує там скільки, тридцять тисяч гривень на одну учня, і закриємо питання про фінансування школи і все. От я чисто хотів по сухих цифрах. І, будь ласка, оці бумажки, що тут нас...
Так що напрошується вивод?
Тут са...
Володимир Миколаївич, напрошується вивод.
А саме цікаве, що оці бумажки, це не бюджет. Я не знаю. А, і ще ж третє, по поводу того, що мені казала, е, що не, мо- не можна харчуватися. Откриваю бюджет. Значить, пункт вісім. Називається так, звучить він, це те, що за те, що депутати проголосували. Визначити на двадцять третій рік від, відповідно п'ятдесят п'ятої статті Бюджетного кодексу України захищеними видатками, в яку входить оплата праці, нарахування на оплату праці, придбання і забезпечення продуктами харчування. Питається в задачі, чому батьки повинні скидатися на харчі діткам своїм, якщо у нас в бюджеті, по крайній мірі на дошкільні навчальні заклади, не розподілено три і сім мільйонів. Ну, де ці гроші? За що депутати, я не можу поняти, це отут ось в оцих бумажках голосували? Де фінан-, фінансовий відділ, оце все, ну, я цього не розумію просто-напросто. Ми зараз де? У нас що, вредителі, у нас е, агенти Російської Федерації чи що тут сидять? Що це твориться? У мене все.
Щодо обговорення <clears throat> оптимізації мережі закладів освіти по Богданівській, Богданівському ліцею. Нещодавно відбулися громадські обговорення з приводу оптимізації мережі закладів освіти. Для нашої громади болючим питанням є недостатність освітньої субвенції, яка розраховується не на кількість вчителів, не на кількість класів, а на кількість здобувачів освіти. Оплата праці дев'яти закладів загальної середньої освіти громади відбувається за рахунок Семенівського ліцею номер один та номер два. Р- Всі, всі розрахунки є у відділі освіти. Якщо цікавить, я можу е, зачитати, скільки не, не вистачає освітньої субвенції по дев'яти цих школах. Зачитати? Василівська гімназія. Недостатньо освітньої субвенції мільйон сто вісімдесят сім тисяч двісті одинадцять гривень. Очеретуватівська гімназія шістсот вісімдесят сім тисяч сімсот сімдесят одна гривня. Паніванівська гімназія сімсот дві тисячі сто двадцять п'ять.
Товстівська гімназія – мільйон вісімдесят чотири сто вісімдесят шість, Степанівський ліцей – мільйон сто дванадцять шістсот, Біляківський ліцей – мільйон двісті дев'яносто два шістсот двадцять шість, Богданівський ліцей – мільйон п'ятсот вісімдесят чотири шістсот тридцять вісім, Веселоподільський ліцей – сто двадцять чотири двісті п'ять, Заїчинський ліцей – мільйон триста п'ятдесят дев'ять дев'ятсот сімдесят сім, Криворуцький ліцей – вісімсот вісімдесят п'ять сто сімдесят три, Устимівський ліцей – двісті тридцять шість чотириста тридцять сім. Якщо брати, е, по освітній субвенції Семенівського ліцею номер один та номер два, то в них би залишок коштів освітньої субвенції залишався чотири тисячі по Семенівському ліцею номер один чотири мільйона чотириста дев'яносто шість тисяч триста три, по Семенівському ліцею номер два мільйон сімсот дев'яносто п'ять вісімсот сімдесят п'ять. Тобто і ці кошти, які залишаються по ліцею номер один і номер два, вони йдуть на утримання інших шкіл громади. М, Так. Повне утримання, е, закладів освіти – це заробітна плата з нарахуванням техперсоналу, придбання продуктів харчування, оплата послуг енергоносіїв та інші видатки здійснюються всі за рахунок коштів місцевого бюджету. Бюджет Семенівської селищної територіальної громади формується за рахунок таких основних трьох податків та зборів. Податок на доходи фізичних осіб – п'ятдесят два і три відсотка. Єдиний податок – це з фізичних осіб, юридичних та С Г товаровиробників – сімнадцять і один відсоток. Орендна плата за землю, фізичні та юридичні особи – п'ятнадцять і вісім відсотків. Інші видатки – це є незначні, які не дотягують навіть до відсотка. На одній з останніх зустрічей щодо обговорення оптимізації Богданівського ліцею виступаючим було припущено, що Рада прийняла бюджет громади на двадцять третій рік з порушенням законодавства. А саме, бюджет громади прийнятий з нерозподіленими видатками по освіті на суму двадцять два мільйона, спираючись на додаток три до рішення про бюджет Семенівської селищної територіальної громади, розміщений, розміщений на офіційному сайті Семенівської селищної ради. Типова форма рішення та додатків затверджується наказом Мінфіна шістсот шістдесят вісім, восьмим від третього восьмого вісімнадцятого року. Вона є єдиною для всієї України, для всіх фінансових управлінь і ради. У додатку три розподіл видатків бюджету до рішення, на якому акцентував увагу виступаючий, колонки всього та видатки споживання відповідають сумі затвердженого бюджету громади, а не включаються в даний додаток такі види видатків, як нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів, придбання продуктів харчування, оплата послуг, крім комунальних, оплата пені, штрафів, оплата заходів по реалізації місцевих програм, інші виплати населенню. Тобто там в додатку там загальні суми споживання і не в тім, не в тому числі стоїть колонка, а з них.
Тобто арифметики в цьому додатку бути ніякої не може. Всі додатки і до ріш- до рішення, і програм, які набираються в програмі Міністерства фінансів «Логіка», контролюються безпосередньо Міністерством фінансів. Ми всі дані, які затверджуються рішеннями Ради, всі скидаємо на наступний день на Мінфін. І якби були якісь порушення в нас у додатках, у самому рішенні, нам би просто Мінфін повернув на доопрацювання. Тому, виступаючи, не розібравшись у даному питанні, звинуватив як Раду, так і відповідальних працівників в недотриманні законодавства. На що я хотіла наголосити.
Світлана Володимирівна, я вам дякую за цю інформацію, але я завжди говорю, якщо виникають якісь питання, треба не чекати розголосу, не читати, не чекати отих коментарів, які, бо в нас же ж так, є багато тих, що просто кричать, а є люди ті, які хочуть розібратися. І я думаю, що цю інформацію, яку ви сьогодні нам озвучили, треба обов'язково з усіма додатками, нехай люди дивляться, хай вираховують, значить, оприлюднити і на офіційному сайті селищної ради, Ніна Валеріївна, і я думаю, що, можливо, навіть у газети дати.